А у вас буває, що все наче гаразд, але всередині напруга, серце б'ється швидше, руки холодні, і ви не розумієте, чому, що саме відбувається. Це і є так звана тривога без причини. Насправді ж причина є, ми просто не завжди її усвідомлюємо. Що таке тривога? Тривога – це природна реакція тіла на небезпеку. Вона з'явилась, щоб нас захищати, але у сучасному житті так звана небезпека часто не реальна, а психологічна. Наприклад, страх втратити контроль або втратити схвалення, або стабільність. І тоді тіло реагує так, ніби справді йде загроза життю. Чому здається, що причини немає? Наш мозок зберігає старі емоційні спогади. І коли повторюється, повторюється схожа ситуація, навіть без свідомого спогаду, тіло реагує автоматично. Тривога говорить нам: обережно, тут може бути боляче. Навіть якщо об'єктивно нічого не стається. Як справлятися з тривогою? Перший спосіб – назвіть своє відчуття. Коли ви кажете собі прямо «я відчуваю тривогу», активується раціональна частина мозку і ця емоція послаблюється. Другий спосіб – дихання. чотири, сім, вісім. Вдих на чотири рахунки, затримка на сім, видих на вісім. Це заспокоює нервову систему. Третій спосіб – заземлення. Подивіться навколо і назвіть п'ять предметів, які бачите, чотири, які можете доторкнутися, три, які чуєте. Четвертий спосіб – пишіть. Ведіть щоденник тривоги, записуйте, коли і у яких обставинах вона з'являється. І таким чином ви зможете побачити певну закономірність. Отже, тривога – це просто сигнал вашого тіла, що воно перевантажене. Сприйміть її не як ворога, а як спосіб почути себе. Якщо ви часто відчуваєте тривогу без причини, можливо, тіло намагається нагадати – настав час відпочити. Дякую, що дивитесь це відео. Підпишіться, якщо вам цікаві ці теми, далі буде більше відео про емоційне здоров'я. До зустрічі!